У переддень Дня української дипломатії в історичному музеї на відверту розмову запросили у минулому посла України у Киргизії та Білорусі Петра Шаповала. Той у боргу не зостався. Від перебування в Азії залишилися не тільки спогади, а й національна атрибутика, яку передав музею.
От так. От і будеш сидіти тепер. О. Оце, бачите?
Петро Шаповал зізнався, що став дипломатом не за власною ініціативою, а волею керівництва держави. Вже у поважному віці довелося навчатися новим манерам, тому кар'єристом себе не вважає.
Я не відношусь до рафінованих дипломатів, тобто кар'єрних дипломатів. Моє призначення носило характер політичного. Я не буду про це розповідати, але таких політичних призначень і при Радянському Союзі, і до, і після було немало.
Найчастіше Петро Шаповал згадує саме Азіатську республіку. У Киргизії багато українців, в тому числі виходців з Чернігівщини. Був здивований, що вони краще за нас зберегли національні традиції.
Там, де живуть українці, багато українські пісні знають із, ну, періоду того минулого. Ну, от ми багато не знаємо, ми мелодії знаємо, знаємо початок, правда? Хто співає, ми будемо підспівати. Ну, як вони знають з початку до кінця і практично всі дітки.
Десятки чернігівців були відомими дипломатами різних часів, однак ця тема у місті мало досліджена. Місцеві науковці хочуть закрити цю прогалину, адже імена наших земляків давно увійшли в історію дипломатії.